Її спроєктували за зразком Меган.
Як таке можливо? Ми це видалили.
Всім кіноманам привіт! У 25-му році екрани наповнилися примарами штучного інтелекту та питаннями про пошуки душі у світі, що все більше нагадує алгоритм. Супергерої шукали психотерапевтів, динозаври знову щось не поділили, а роботи вирішували, хто з них головніший. У цьому відео я виловив найяскравіші екземпляри та склав добірку знакових фантастичних фільмів 25-го року. Підписуйся на канал і всім гарного перегляду!
Ти це серйозно зараз?
Так.
Дозволиш взяти інтерв'ю у Супермена?
Звісно.
Супермен. Джеймс Ганн повернув Супермену його головну зброю, не лазери з очей, а щиру усмішку й віру в добро. Перший фільм нового всесвіту DC свідомо відмовився від похмурості на користь яскравих фарб та оптимізму. У центрі схожий на звичайну людину супергерой, який намагається поєднати порятунок світу з романом з Лоїс Лейн і протистоянням заздрісному Лексу Лютеру. Фільм гідний щирої похвали за світлий тон і класичний дух, а хімія між провідними акторами стала головним спецефектом. Щоправда, велика кількість нових героїв для майбутніх проєктів зробила сюжет дещо перенавантаженим.
А я б сумнівалася в собі у такій ситуації і зважила наслідки.
Могли бути жертви!
Мене звуть Стів. У дитинстві я марив шахтами, та щось завжди ставало на заваді.
Майнкрафт фільм. Задум зняти кіно за культовою грою виник ще у 12-му році, і ось ідея втілена. Група аутсайдерів випадково потрапляє в простір Майнкрафт. Тепер їм доведеться будувати, крафтити й битися з монстрами, щоб повернутися додому. На їхньому шляху натовпи зомбі, розлючені свинолюди і чарівний квест, в якому допоможе загадковий провідник Стів. Сюжет про порятунок кубічного світу передбачуваний, як зміна дня й ночі в грі, але харизма акторів та ексцентричний гумор будують міст для глядацьких сердець.
We have to tell the others.
Увімкни мене. У майбутньому емоції заборонені. Вітаміни стирають любов, страх і біль заради стабільності суспільства. Джой відмовляється від таблеток і вперше відчуває по-справжньому. За нею тягнеться Вільям, і разом вони пізнають життя, де сльози й пристрасть не під контролем. Їхній вибір загрожує системі, в якій почуття опинилися поза законом. Незвичайне поєднання мелодрами, антиутопії та чорної комедії робить фільм чудовим прикладом того, як фантастика може говорити про особисте.
Why have you not reported to work?
Громовержці. На випаленому полі супергеройського кіно громовержці стали несподіваним оазисом. Режисер Джек Шрайер зняв не черговий яскравий атракціон, а похмурий і приземлений психологічний трилер про команду зламаних антигероїв. Фільм сміливо занурюється в теми травми і спокути, приділяючи більше уваги внутрішньому світу персонажів, ніж спецефектам. Вийшло сміливе і доросле кіно, яке доводить, що франшиза все ще здатна на складні історії, навіть якщо касові збори цього не відображають.
Але з часом приходить прозріння.
Просто зараз. У всіх нас є дещо спільне.
Електричний штат – один з головних провалів 25-го року і потужне застереження для індустрії. Брати Руссо, тріумфатори Марвел, взялися за меланхолічний арт-роман і застосували до нього свою формулу. Результат порожній, візуально відразливий і вульгарний фільм, який примудрився виглядати дешево за космічного бюджету 320 мільйонів доларів. Методи, що працюють для супергеройських бойовиків, виявилися згубними для такого тонкого атмосферного матеріалу, повністю зрадивши дух першоджерела.
Герме, забирай нас звідси!
Тримайтесь!
Де він?
На жаль, втік.
Намагається дістатися до патрульних шатлів.
Ліло й Стіч. Дісней довела, що Охана – це не тільки сім'я, а й мільярд доларів у прокаті. Ігровий ремейк зберіг душевність та емоційне ядро оригіналу, а перенесення в реальний світ навіть посилило драматизм історії двох сестер на межі розставання. Критики зустріли фільм стримано, назвавши його необов'язковим, а CGI Стіча менш чарівним, ніж його мальований прототип. Але глядачі проголосували гаманцем, зробивши сімейну фантастику одним із головних касових феноменів 25-го року.
Та хіба можна винити в цьому мене?
Меган оновила прошивку, видалила хорор-протоколи, встановила екшн-драйвери. Сиквел радикально змінив жанр із сатиричного жахастика на фантастичний бойовик у дусі Термінатора 2. Тепер лялька-вбивця – наша остання надія в боротьбі зі ще злішим військовим андроїдом Амелія. Сміливий хід розділив публіку. Одні глядачі оцінили винахідливість і масштаб, інші вважають, що фільм розгубив унікальний шарм і сатиру оригіналу, перетворившись на більш стандартний, хоч і веселий блокбастер.
Махач буде знатний.
Привіт, Мікі. Голова не паморочиться?
Знаєш, щось мене трохи водить.
Мікі 17 – довгоочікуване повернення оскароносного режисера Пон Джун Хо «Паразити» до його фірмової їдкої соціальної сатири в науково-фантастичній обгортці. Роберт Паттісон грає Мікі, клона якого раз по раз відправляють на смертельні місії з колонізації планети. Коли 17-та версія Мікі виживає і стикається зі своїм 18-тим дублікатом, починається трагікомічна боротьба за існування. Вийшла ексцентрична, розумна і візуально винахідлива фантастична комедія на тему особистості та експлуатації з блискучою подвійною роллю Роберта Паттісона.
Ти мене бісиш, але ж я це ти. Я не ти. Я тебе вб'ю.
Секрет у найбільших динозаврах на планеті.
О, божечку.
На наше щастя, ці види живуть в одному ізольованому місці.
Світ юрського періоду відродження. Франшиза, що, здавалося, скам'яніла під тягарем власних сиквелів, робить спробу переродження. Режисер Гарет Едвардс приносить у згасаючий світ динозаврів свій фірмовий розмах і візуальний стиль, працюючи в режимі Спілберга. Команда найманців на чолі з героїнею Скарлетт Йоханссон вирушає на ізольований острів за кров'ю мутованих динозаврів, щоб створити ліки для людства. Фільм став явним покращенням після провального Домініону, проте відчуття дежавю і картонні персонажі залишили відчуття добре зробленого, але вторинного атракціону.
А це що за тварюки?
Допомагають мозазаврам, захищають територію, стежать, полюють.
І повернула звідти інакшою. Оцю?
Фантастична четвірка. Перші кроки. Марвел натиснула кнопку перезавантаження, відправивши свою першу родину в окремий всесвіт із ретро-футуристичною естетикою 60-х. Результатом стала стильна і душевна фантастика про те, як чотири людини з надздібностями намагаються стати сім'єю, поки на тлі маячить пожирач світів Галактус. Свіжий підхід, що не вимагає знання 36 попередніх фільмів, і хімія акторів зробили свою справу. Фільм визнали найкращою екранізацією четвірки і ковтком свіжого повітря, навіть попри те, що лиходії здалися багатьом недостатньо пропрацьованими.
Це я винен. Я порушив кордони простору.
Ущелина. Колишній морпіх Лівай охороняє аванпост біля гігантської ущелини. По той бік розташувалася литовська снайперка, агент на службі Альянсу країн Сходу. Вони не повинні спілкуватися, але самотність перемагає правила. До того ж із глибини піднімається щось невідоме. Інтригуючий жанровий гібрид від режисера Скотта Дерріксона чітко ділиться на дві частини. Перша – напружена фантастична мелодрама про зв'язок, що зароджується на відстані. Друга – динамічний екшн-хоррор з битвами проти чудовиськ. І, правду кажучи, друга частина сильно програє першій.
Це точно. Я не він.
Капітан Америка: Чудесний новий світ — чергове не найвдаліше повернення кіновсесвіту Марвел, що потрапило в нашу підбірку виключно з поваги до славного минулого франшизи. Сюжетна стрічка продовжує серіал «Сокіл і Зимовий солдат», що вийшов у 2021 році. Сем Вілсон вступає в роль Капітана Америки і опиняється в центрі кризи. В Індійському океані з'являється таємничий острів із покладами адамантію, а найбільші держави починають боротьбу за контроль над ним. Коли переговори зриваються через замах, Сем разом із Хоакіном Торресом береться за розслідування.
Сліпо виконувати накази уряду.
Я ж тебе попереджала.
А що як це пастка?
Ти не усвідомлюєш, що це.
Компаньйон. Те, що починається як вікенд друзів на природі, обертається жахом, коли Айріс дізнається, що вона високотехнологічний робот-компаньйон, а її хлопець і його друзі задумали щось явно недобре. Отримавши самосвідомість, вона починає власну криваву гру. Геніальна маркетингова кампанія, що маскувала трилер під ромком, привернула широку аудиторію. У підсумку вийшов розумний, напружений сатиричний фільм про контроль і токсичність у стосунках, який довів, що оригінальна ідея може бути куди потужнішою за роздутий бюджет.
Між нами промайнула іскра.